Авто спецпідрозділу СБУ для виконання бойових завдань на фронті передали 13 січня від волонтерів міської та обласної влади. Позашляховики закупив гуманітарний хаб «Житомир» та переобладнав під потреби спецпризначенців. І вже за кілька днів авто буде у наших захисників.
Розуміємо, що для наших хлопців на передовій автомобілі, позашляховики є розхідним матеріалом, тому ми хочемо підтримати хлопців і передаємо ці два позашляховики, які зроблені та під їх конкретні бойові задачі. Ми зробили сервіс, обслужили їх, ці автомобілі, змінили повністю резину, додали деякі аксесуари, деякі моменти, які потрібні для наших хлопців.
Правоохоронці кажуть, захисники на передовій мають все необхідне, але потреба в машинах постійна, тож це буде суттєвою допомогою.
Співробітники Служби безпеки на постійній основі здійснюють заходи, кажу, з оборони безпеки держави, і вони найближчим часом нам стануть дуже в пригоді, як і на півночі нашої області, так і на східних рубежах. Все необхідне у нас на постійній основі ми контактуємо як з військовою цивільною адміністрацією, з мерією. Потреби задовольняються в повній мірі. Так що ми готові і виконуємо свої обов'язки, кажу, з честю і доблестю. Так що, з вашою допомогою.
Сьогодні наші захисники роблять усе можливе і неможливе, аби російський агресор залишив наші землі. Тому така згуртованість людей є неабиякою підтримкою для армії, що пришвидшує нашу спільну перемогу, переконані очільники міста і області.
Співробітники служби СБУ, саме підрозділ «Альфа», сьогодні знаходяться на передовій. І сьогодні вони разом з Збройними силами України роблять все, щоб звільнити територію України від російських загарбників.
Позавчора ми передавали для десантно-штурмових військ, сьогодні для моїх бувших колег з великою повагою. На жаль, транспортні засоби це є, на жаль, можу сказати, таким розхідним матеріалом, який на сході в зоні виконання бойових дій ми бачимо, що втрачаємо, не завжди навіть можемо казати про ті втрати, які відбуваються. Тому велика повага гуманітарному хабу Житомира за сьогоднішні автомобілі, які будуть дійсно охороняти і виконувати хлопці з спецпідрозділу «Альфа», спецпризначенці наші Служби безпеки, бойові завдання і на півночі області в тому числі.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.